Зараз ви можете побачити дім легендарного містера FlezziYT. Якраз він збирається на роботу. Можете робити все, що хочете. Фоткайте,
Але без пишки тільки.
Говори з ним, зараз він якраз вийде.
А коли він вийде?
Буквально на секундах. Він якраз зараз збирається на роботу.
Ура, ура! Ми побачимо Flezzi!
Скажу по спереднику. Все, ми заплатили.
Все, ми заплатили.
Ну, можете насолоджуватись.
Де моя мотика? Де моя мотика? Тут, тут. Це меч! Де моя мотика? Може тут, може тут, десь ось тут точно в тумбочці. Ці в холодильнику. Де моя мотика? Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezzi. Це зараз не сильно хороше вімкнення. Де моя мотика? Ладно, з мечем побігу. Фастом, двері забув закрити. Геній, просто геній. Валимо, валимо, валимо. А що ви тут робите? Flezzi, Flezzi, знімайте його, знімайте. Стопе, стопе, хто вам дозволяв сфоткати? Та хватить мене фоткати. Все, фотосесія закінчена. Жителю, що з Flezzi?
Ну, навірно, Flezzi зараз не в нас.
Житель, що це таке?
Ну, Flezzi, розумієш, вони дуже хотіли побачити тебе, побачити твій дім. А якраз вони мені заплатили, і вони тебе побачать. Тобі що, складно?
Да, складно, житель, це моє право, все. Фотосесія окончена. Раз, два, три. Блін, оце звук був. Все.
Flezzi,
житель.
Я тут нічого не винен.
А я що винен? Друзі, що це таке? Просто. Просто що це таке? Ладно, давайте вже будемо. Так, засіємо останнє.
Ви зараз можете побачити легендарного містера FlezziYT.
Хто це? Що? Що ви робите на колодязі? Почекайте. Як мені до вас Братись, стопе! Стопе! Що це таке?
Flezzi, Flezzi, фоткайте його, фоткайте.
Житель, ти знову?
Ну, житель порекомендував хорошу ідею. І вони мене заплатили, ну ти розумієш, вони не туристи.
Так, стопе, стопе, ти знову за це взявся?
Ну, бізнес.
Так, все, я не дозволяю вам фоткатись камери. Воно камера лежить. Все, валіте звідси. Ай, друзі, вони вообще обнаглели. Ну, реально, ну ось все, от на ровному путі. Все, злазьте. Коротше, я не знаю. Ой, навіщо я до нього додому заліз? Піду вже додому чи що. Але вони реально нагліють по повній. Ладно, посижу вдома. Тільки на вулицю я не буду виходити, щоб ніхто мене не побачив. І меч сюди. Ідеально. Друзі, я якраз зробив.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Хто до мене стучиться? О, житель, привіт.
О, Flezzi, привіт. Тебе мер там зве.
Так, почекай. Ніхто мене не фоткає?
Та ти що, хто тебе буде фоткати і навіщо?
Ну, нормально. Ну, нормально ти, житель. Розумієш. Все, я пішов, друзі, наконец-то. Якийсь житель адекватний мене не просить сфоткатись. Так, до жителя. Угу. Ля-ля-ля. Так. Житель! Що ж ти там робиш? Стоп! Все! Це ж Flezzi, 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 Flezzi! Фоткати. Та хто вам на телефони? Хватить! Житель, я тобі зараз їх дам.
Flezzi, бізнес, бізнес, бізнес.
Окей, бізнес. Друзі, в мене є план. Я зараз схожу на склад. Він далеко. І переодінусь в такого Ні, накину таку курточку, щоб мене було вообще не зрозуміло. Блін, друзі, подивіться, як реалістично не відрізнити навіть від справжнього. Ладно, зараз будемо тролити жителів. Ну, не тролити, щоб вони звалили. Так. Ля-ля-ля-ля-ля. Молода людина, можете відійти, будь ласка, зараз Flezzi буде проходити. Який ще Flezzi? Ну, Flezzi, який живе в цьому домі. Так ви що, не знали? Він же його пропав. Ви йому надоїли, він його пропав.
Як він пропав?
Ну так, ви що не знали, він вже пропав. Ну, не пропав, переїхав в інше село. В село Майнкрафтманія.
Як він так міг? То просто ненавижу я його.
Ну, може, ти й ненавидити, але його не буде. Друзі, як вони мене ненавидять? Ну, вони мене достали, а потім що говорять, вони не мене ненавидять. Ну, зато ми їх затролили, а з вами я був mrflezziyt, і надіюсь, вони більше тролити мене не будуть. Ну, не тролити, фоткати би. Містер Flezzi, а я буду знімати цю тупу броньку.